Ну, для порівняння моя рука і який грибунчик. Моя рука і який, друзі, грибунчик. Просто велетень, реально велетень. Оце те, що потрібно. Ай, краса. Ну, якось так, але ж це ще не все, друзі. Ха-ха. Вісім і дев'ять. Отак от. Дев'ять штук вам зразу. Друзі гриболови, всім привіт. Всім, як завжди, бажаю здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, трішки є вільного часу, майже там дві-три годинки. Виїхав в отакий от молоденький лісочок. Хочу разом з вами походити, відпочити трішки і пошукати білі грибочки. Ну що ж це робиться? Де не гляну, кругом повно білих грибів. У нас вже майже кінець жовтня, білих грибів майже ще нема. Де-не-де попадається там один-два, один-два. Сьогодні все зроблю для того, щоб знайти білі гриби і показати їх вам. Так що, друзі, вмощуйтесь позручніше і погнали дивитися відео. Друзі, ходю отакими ось міжряддями. Попадаються інші грибунчики ось якісь, ну, непонятні, не те, що нам потрібно. Іду не спіша, потихеньку, чому? Того, що листячко багато вже припало. Ну, поки що грибочків я не бачу. Піддивляюсь отак під кожне деревце, між рядками дивлюся. Ну, поки що глухо. Ну, це тільки початок, друзі. Це тільки початок, не знаю, ну, ну повинні вже бути гриби. Дивишся в інтернеті, вже всі везде збирають. Ну як це так, це у нас нема білого гриба. Що це робиться? Ну, будемо, будемо шукати, люди. Сьогодні повинні ми вже їх знайти. Пройшли у нас дощики, вже були дощики. І гарненькі дощики, саме такі грибні, які потрібно. Я думаю, ну білий гриб повинен же ж на це зреагувати. В попередньому відео я вам там показував маслят, підберезників, цих грибів валом, просто реально валом в лісі. А білого гриба майже, майже, майже нема. Трудові в цьому році такі білі гриби, важкувато їх знайти. Але, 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 але будемо з вами шукати. Ну, якось так. Рухаємось далі. О, є перша знахідка, друзі. Перший біленький красунчик. О, щось він, щось він вяленько так стоїть, мабуть, гнилий. Отакий от красеньочок білесенький, грибунчик. Ну що, хрупаємо, попробуємо.
Та наче. Ну, а, ну ось, бачите, що робиться. Підгнилуватий. Перший, ну підгнилуватий. Ну, ми його зараз підріжемо, трішки глянемо. Може, там шапинка гарна. Ну, в принципі, він так з виду, ви знаєте, ще й нічого, якби. Ну, зараз подивимось. Я думаю, можна рахувати в залік. Перший грибунчик у нас є. Все. Не прийшлось мені, друзі, далеко ходить. Як можете бачити, гляньте, який ось красень. Гляньте, який красеньок. Також заховався, але бачите, також ніжка трошки вяленько він стоїть. Але гарненький. Звенить клас. Другий грибунчик. А он, дивіться, поруч який ще малючок. І третій грибунчик. Отак от, люди. Так що розпочинаємо сезон полювання за білими грибами осінніми дві тисячі двадцять п'ятого року. Да, може хтось каже, та в нас вже там давно є все. Друзі, ось е, кінець жовтня, тільки-тільки починають лізти. Ну, так у нас, люди. Не знаю, як у вас, але у нас отак от. Все тоді, хрупаємо і одного, друга, і другого. Забираємо. Довго я чекав на ці грибунчики. І буде сьогодні у нас смажена картопелька з білими грибунчиками. Якось так. Мабуть, у нас іще один красунчик. А не мабуть, а точно. Гляньте, яка, друзі, краса. Ну довго, довго я на них чекав, на ці грибунчики. Ходив, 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 ходив до лісу, але ж не було. Зараз пішли. Пішли отакі красеньочки, отакі красиві грибунчики пішли. Ай, любо подивитися, краса, просто краса. Бомба, просто супер, люди. Звісно ж, забираємо такого грибунчика. І рухаємось далі. Ще під кущиком зачаївся один невеличкий красеньок, малючок. А? Ну клас же ж, клас, люди, клас. Опа. Опа. От, ну гляньте, любо подивитись на такі грибунчики. Клас. Я ж кажу, мене сьогодні емоції просто переповнюють. Я так довго чекав на ці білі грибочки. І ось, будь ласочка, дивіться, яка краса. Все, до кошика і рухаємось далі.
Трішки-трішки поблукав, але ж все-таки ще знайшов. Небагато, друзі, тільки починаються вони, небагато. Але, як бачите самі, от такі гарні красиві грибочки ростуть. І ось дивіться ще поруч, дивіться, опана. І ось іще один, опана. От так от, друзі, чотири гриба, навіть не чотири, п'ять, тут маленький. Один грибунчик, другий, третій, четвертий. І ось красунчик п'ятий. От так от, от так от починаються наші білі грибочки. Ну все, друзі, зараз також хрупаємо їх. Класні гриби до нашого кошика. Збираємо і будемо смакувати. Все, буду вам, якщо знайду, просто показувати. Ну, намилуватися я ними сьогодні не можу. Це просто грибочки космічні. Довгоочікувані, скажімо так. Ще один дружочок зачаївся під кущиком. От такий от красеньок. Ух ти! Супер крутий грибяра, вообще крутий. І звенить як надо. Дуже гарний. Просто класнючий, я б сказав би навіть. Отак от полюємо, потрошку полюємо. Ще раз кажу, я ж кажу, не скажу, що багато прям попадаються, багато ходю. Але отакі знахідки мене сьогодні дуже-дуже радують. Ну, якось так. До корзини й топаємо далі. Ще ось, друзі, один, ну цей під'їжений, бачите, зливаються. Здорово вони зливаються з листям. <laughs> Очі чуть ли не випадають. Поки знайдеш, ну таке теж красунчик ось є. Ну він ще й нічого, бачите. Зараз вам його покажу. З'їжений з одного краю і з іншого краю. Ну, це все обрізається, нічого страшного немає, це все обрізається. І до смаженої картопельки буде саме те, що потрібно. Ну, отак от, краса, забираємо. Так, ще один красунчик, друзі, ось. Ось ще один красунчик. На нас чекає, заховався, але він на нас чекає. Нема тут більше поруч, наче не бачу.
Ну і все равно. Отакий от гарненький, моцний, гарний. Оба! О, а, дивіться, як нема, бачите? Листя рейнув, і він ось за ним і ще один красун. До речі, цього я так не бачу. <laughs> Друзі, не повірите, ось іще третій за ним росте, дивіться. Я ж кажу, бо бачу одного лише гриба. Листя грибанув, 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 будь ласочка. Ось таких ось три білих, гарних красеньочка. Ну цей, звісно, звісно, взагалі красунчик-красунчик. Ну що, ще три штучки в нашу копілочку. Пішли далі. Люди, ну а це справжній бонус. Це вже справжній бонус. Один. Другий. Третій. За ним ось четвертий. І ходімо ось далі, ще покажу. І ось дивіться. П'ятий, ну цей згнив, і шостий. Отак от, люди, є. Пішли. Але ж це ще не все, друзі. Ходімо, покажу далі. Оба. Сьомий. Сім підряд отаких от красенів грибунчиків. Сім штук. Ну, якось так, але ж це ще не все, друзі. Ха-ха. Вісім і дев'ять. Отак от. Дев'ять штук вам зразу влупив, ходив, ходив, шукав, шукав, то там один, то там один. Дев'ять штук. Дев'ять штук і майже всі поруч. Ну що, вирізаємо у нашу копілочку і додому. Ну ось, друзі, з однієї грибниці. Будь ласочка. Оце красеньочки, оце те, що надо. Ну, для порівняння моя рука і який грибунчик. Моя рука і який, друзі, грибунчик. Просто велетень, реально велетень. Оце те, що потрібно. Ай, краса. Космічні, реально космічні грибочки. Ну, якось так, друзі. Ну що, люди, я ж вам казав, що це ще не все. Дивіться, які три красунчика-грибунчика. Чотири навіть, друзі. Чотири. Чотири отаких красунчика-малючка ще знайшов. Є, є, напав я трошки на них. Глаз трішки пристрілявся до них. Є.
Пішли білі грибочки, і це, звісно, раде. Просто раде. Отакі, я ж кажу. Ось один манюнький, другий, третій і четвертий. Цілою сімейкою. Так що зриваємо їх до кошика і додому, як я кажу, на картопельку. Все, ходимо, гуляємо далі. Так, ще один старичок, друзі, є. От такий от красун. Під'їжений, трішки покусаний і не червивий, дивіться. Просто поїжений, попідкушуваний, але, друзі, не червивий. Нема черва. Ху-ху-ху. А я думав, йому вже все, гаплик, ще й побачив його здалеку. Та, думаю, це йому капець. Та ні, друзі, та ні. Хо-хо. Ну й добре. Ну й добре, ну й добре. Давайте вам ось трішки покажу, що тут у нашій копілочці вже мається. Ну, так от, друзі. Поки що так. Я думаю, ще трішки і хвате. Будемо їхати додому. Ну що, друзі, оце вже, мабуть, останнім грибочком будемо закінчувати нашу грибалочку. Полазив, хорошо, гарно погуляв. Е, зараз вам підзніму підсумок, як завжди. Покажу, стільки я грибунчиків назбирав. І будемо рухатись, друзі, додому. От такий от невеличкий красеньочок. Ну, я ж кажу, вже й налазився, та й час вже їхати додому. Зараз покажу вам всі гриби, що назбирав. І, так як я завжди кажу, коротенький підсумок в кінці відео. Ну, отакий от сьогодні у мене вийшов врожайчик. На жаль, звісно, ті самі здорові білі гриби були червиві й червиві повністю. І шапина була червива, і ніжка. Ну, а так, в принципі, нічого, десь близько тридцять шість тридцять вісім грибунчиків я зібрав. Оті великі я повикидав, бо вони червиві. Ну, як можете бачити, самі розміри доволі-доволі непогані. Це я ж кажу, я беру гриби не червиві. Це всі гриби, які без черв'ячків, чистесенькі, абсолютно класні грибунчики. Суперові просто. Ну, така от грибалочка сьогодні вийшла. Друзі, з вас вподобаєчка, підписочка на канал. Я вас буду намагатися радувати отакими яскравими красеннями грибочками. Ну, а ви, в свою чергу, будь ласочка, вподобаєчку за те, що я роблю і знімаю такі відео. Все, друзі, тоді не прощаємося. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!